Вітаю, підписники та глядачі! На огляді тактичний рюкзак B шість від українського виробника Flame. Посилання на виробника залишу в описі під відео. Характеристики рюкзака: виготовлений із тканини Оксфорд щільністю дев'ятсот ден. Загальний об'єм двадцять сім літрів. Габарити сорок п'ять на двадцять три на двадцять дев'ять сантиметрів. Буває в кольорах олива, мультикам, піксель та чорний. По функціоналу, що маємо зовні. Велкро-панель, вона чималого розміру, сюди можна помістити декілька патчів або шевронів. Виробник Flame також має в своєму асортименті горизонтальний та вертикальний утилітарний підсумок на молі. Це нам дає змогу розмістити підсумок з лівої, з правої сторони або спереду, за рахунок чого ми збільшуємо об'єм або просто пришвидшуємо доступ. До речі, не треба десь ковирятись у рюкзаку, все у нас під рукою одразу поверх. Зверху маємо міцну ручку для перенесення. Затяжки за об'ємом по боках, їх дві штуки, вони кріпляться на фастекс, тобто швидкий скид, і плюс регулювання за об'ємом, і щоб це все діло в нас не тіліпалось, тут кріпиться на еластичну стрічку, це дуже круто, бо бувають рюкзаки, там оці хлястики прямо висять дуже довго. Відносно неширокі лямки рюкзака, тут також мається система молі, D-образні кільця, сюди можна пок-, закріпити якесь спорядження, все, що вам заманеться, щось невелике за об'ємом. Лямки не широкі, м'якенькі, як не широкі, трошки недолік може давити, якщо довго носити, там велика вага. Але як перевага, вони вузькі і не будуть так сковувати рухи, руки в нас дещо вільніше будуть. На грудях мається фіксація за фастекс, регулюється за об'ємом, і тут цікаве регулювання, воно з обох сторін, тобто з цієї сторони підтягуємо, ось отут воно втягується. Або з цієї з лівої сторони також можемо регулювати. І як перевага, тут також еластична така штучка, стрічка, вона фіксує і хлястик не буде тіліпатись. З цієї сторони еластичної стрічки нема, хоча можна було б також додати. Основна лямка для перенесення також регулюється за довжиною, дуже просто, оперативно. Подовжили, підтягнули, укоротили. І це все діло також фіксується на еластичну стрічку. Ну, якщо не фіксується, ось вона тіліпається. Звичайно, зручно регулювати за це все діло. Ось, підтягнули. Але коли відрегулювали, можна скрутити докупи та просто взяти і зафіксувати, щоб воно нам не заважало. Лямки та спинка мають три де сітку, що покращує вентиляцію та відводить вологу. На спинці також маємо кишеню на велкро. Теоретично сюди можна розмістити гідратор, а можливо якісь документи або ще якісь цінні речі, які не займають багато об'єму. Думаю, теоретично за потреби сюди навіть можна встановити якийсь балістичний захист.
три D-сітка на спинці, вона продумана, не суцільна. В місці, де хребет, у нас буде певна вентиляція і сюди буде потрапляти свіже повітря. Дно рюкзака має систему молі та дві затяжки. Теоретично можна почепити якийсь підсумок, закріпити каремат, дощовик, куртку або будь-яке спорядження. Затягнули, хлястик також можна зафіксувати за еластичну стрічку. За призначенням рюкзак підійде як на щоденне використання, тобто на E D C, так для аутдору, для лісу і як тактичний для польових умов також підійде. Зараз буду демонструвати кишені. Для демонстрації накидав різних речей. До речі, рюкзак набитий, але якщо він пустий, він також тримає форму, виглядає охайно через те, що в нас тут є такий типу як демпфер, ізолон, і воно дає певний захист, тримає форму і зовнішній вигляд також покраще, навіть якщо він пустий, він приємно буде виглядати, а не якийсь там виродок. Почнемо з кишень. Передня, демонструю фурнітуру, вона скрізь буде однакова. Це ось такі пулери і бігуночки. Бренд, який не знаю, там, скоріш за все, бренд не вказаний. Відкриваємо. Кишеня передня. Ну, у мене багато всього набито, вона, бачите, буде відносно плоска, утилітарна для якихось необ'ємних речей. І що там всередині? Щось об'ємне туди не запихаєте, якщо рюкзак у вас вже набитий. Ну, наприклад, можна батончик для перекусу, щоб не розкривати десь рюкзак, вкинути в передню кишеню або якісь речі, які не займають багато об'єму. Далі вище маленька кишеня, вона із певним клапаном. Якщо тут клапана нема, тут вже певний захист від вологи буде. Відкриваємо. Вона не глибока. Ось така її буде глибина. Сюди я розмістив павербанк, можна також і шнурочком для того, щоб швиденько зарядити телефон. Йдемо далі. Друге відділення на два бігунки. Ось також буде відкриватись. Воно має висоту не до самого дна. Ось можна продемонструвати це. Воно окремо типу так нашито і відкривається не до самого низу. Як воно виглядає? Розмістив тут уже бінокль, фляга, мається органайзер, синтетичні матеріали, велика кишеня. Тут у нас ось така пилка, перцевий балончик, ручка, сюди можна якісь маркери, сюди дещо більше розмістити. З протилежної сторони кишеня з сіткою. Одразу бачимо, що у нас тут знаходиться, сітка цьому допомагає. Турнікет там та антисептик. Відкриваємо і дістаємо. Йдемо далі. Основне відділення, для того, щоб його повністю відкрити, щоб нічого не заважало, треба від'єднати ці бокові стяжки.
До самого низу розкрили, і це нам дає змогу розкрити рюкзак ось таким чином. Маємо спереду, знову ж таки, кишеню з сіткою. Сюди можна розмістити речі, які нам е, потрібно бачити, що там знаходиться в оперативному доступі, так би мовити. Ну, я сюди просто розмістив продукти харчування. Це у нас перша та друга страва. На мою думку, трошки краще було б, якщо було б дві кишені. Не одна така велика, а дещо менша і дещо більша, саме такі із сіткою. Основне відділення. Якщо використовуємо рюкзак для аутдору, для лісу, можемо взяти такі інструменти. Мачете, знову ж таки, розмір не маленький, сюди влазить без проблем. Сокира також. Ну і сверло для бушкрафту, якщо треба. Якісь документи, папка формату а чотири сюди без проблем влазить. Також місце для ноутбуку можна використовувати. Ось така фіксуюча штучка є. Фастекс. Можна сюди якийсь одяг зафіксувати, накидати, затягнути його, і він не буде у вас по всьому рюкзаку тіліпатись, буде компактно. А ноутбук такий широченький із діагоналлю п'ятнадцять і шість сюди без питань влазить. І всередині ми також маємо кишеню. Вона невисока, ось відкривається, шов, вона до сюди у нас. Утилітарна кишеня, щось об'ємне знову ж таки не розміщити, можливо, якісь папірці, якісь документи, щось таке плоске. Також маємо бірку Flame, зроблено в Україні, і якщо забрудниться, просто попрати. Всередині відділення буде мати додатковий захист, я це вже раніше говорив. Це як певний каркас, бачите, тут така захисна оболонка. Дно також буде мати захист. І оця річ мені сподобалась, реально, якщо хтось там якийсь одяг закидує сюди, оце все діло затягуємо, і коли повністю відкриваємо, у нас воно просто не буде вивалюватись. Для загального розуміння всі ці речі були розміщені в наплічнику, тобто на кожен день достатній об'єм і на невелику вилазку також буде достатньо. Загалом рюкзак виходить непоганий, в співвідношенні ціна-якість. Ось він наразі пустий, і як я говорив, він тримає форму, виглядає презентабельно. То буває, знаєте, береш пустий рюкзак, одягаєш, він якийсь там уже як жаба такий погнутий. І знову ж таки, цей зовнішній вигляд це не всім треба, але це як перевага, певний стиль також є. І функціонал також є, не забуваємо. Функціонал я вам розказав, переваги, недоліки показав. Також я тут не бачу люверсів для відводу вологи або щоб воно все дихало. Не знаю, треба, не треба. Я особисто цим не заморочуюся, але багато із виробників роблять люверси, навіть декілька на основне відділення і тут. Наскільки це актуально, я думаю, не дуже актуально, що ви там будете десь у воді повзати, щоб воно потім усе виливалося чи дихало. Я думаю, це не критично. А як ви вважаєте ви? І трошки вам продемонструю, так би мовити, макро. Як воно все пошито, як воно зроблено. Нічого не стерчить, все охайно.
Якихось зауважень стосовно викройки чи пошиву цього рюкзака я не бачу. Культура виробництва у Flame на висоті, незважаючи на те, що це доволі таки, можна сказати, і бюджетні вироби. Цікаво почути вашу думку в коментарях стосовно цього рюкзака. Посилання на виробника залишаю в описі. Ознайомтесь з асортиментом, нагадаю, бувають у різних кольорах, не лише чорний, оливка, М чотирнадцять та мультикам також є. Ну і всім до побачення та до наступних зустрічей.